Мова піде про плем'я, що є предками більшості народів Європи, українців у тому числі. Це індоєвропейці, яких ще називають індоарії чи арійці. Дана тема міфологізована і навіть дискредитована нацистами, тому дуже важливо дати їй науковий огляд. В кінці бронзового віку індоєвропейськими мовами розмовляли від Західної Європи до Північної Індії і Центральної Азії. Зараз індоєвропейськими мовами розмовляють і в Австралії, і в Америці у зв'язку з великими географічними відкриттями. Отже, індоєвропейці або індоарії – це слов'яни, германці, кельти, греки, вірмени та інші. Індоєвропейцями є і українці, і англійці, і португальці. Загалом налічується одинадцять груп мов, що походять від спільного індоєвропейського кореня. Тому досить цікаво, що за плем'я стало, стало прабатьком стількох народів. Назва індоєвропейці географічна. Мається на увазі, що носії індоєвропейських мов розповсюджувались від Європи до Індії. Інша назва арії з індійського санскриту перекладається за однією версією орачі, за іншою благородні. Орачі, оскільки займалися відповідно землеробством, а благородні, тому що та частина аріїв, які прийшли в Індію, стала елітою по відношенню до місцевого населення. Індоєвропейці були землеробами і водночас багато мігрували. Власне, тому є стільки варіантів індоєвропейських мов. Існує в науці кілька гіпотез індоєвропейської батьківщини або прабатьківщини. Степова або курганна теорія каже, що індоєвропейці виникли в степу від Чорного до Каспійського моря, тобто український степ претендує на роль батьківщини індоєвропейців. Кургана від насипних курганів, що залишила після себе ямна культура. Ямна культура, на думку багатьох дослідників, і є їх носії тими самими індоєвропейцями.
Носії ямної культури населяли степову Україну на межі четвертого-третього тисячоліття до нашої ери. Насипали кургани, що згодом стало характерним для багатьох індоєвропейців, зокрема скіфів, кельтів, германців. Отже, тепер по теоріях. Є, наприклад, балтійська теорія походження індоєвропейців. Її називають ще цікаво теорією бука і лосося, тому що в усіх індоєвропейських мовах є слова, що позначають бук і лосось. Значить, прабатьківщина європейців має бути десь в німецько-прибалтійському регіоні, там, де ростуть буки і водяться лососі. Ну, знову ж таки, дану теорію, дану концепцію дискредитували нацисти, тому що вона так би підтверджує арійське походження німців-германців. Анатолійська теорія стверджує, що територію сучасної Туреччини можна вважати прабатьківщиною індоєвропейців. Ну, оскільки Анатолія – це десь посередині між Європою та Індією. А індоарії були і там, і там. Відповідно, з території Малої Азії могли заселити і Європу, і Північну Індію. Слабка сторона цієї теорії полягає в тому, що в індоєвропейських мовах присутня північна флора і фауна, а не південна. І так, найбільш вірогідною є степова або курганна теорія, оскільки на її користь є генетичні і археологічні дані. Довгий час вважали трипільців індоєвропейцями, але сучасні генетичні дослідження це заперечують. Реконструкції лінгвістів показують рід занять індоєвропейців. У всіх індоєвропейських мовах присутні позначення таких слів: віз, корова, мед, що свідчить про скотарство, а також, що вони вживали молочну продукцію. Тобто індоарії – це любителі меду і молока. Якщо ви дуже любите мед і молоко, то, можливо, ви також є нащадком індоєвропейців. Гіпотетично. Індоєвропейці претендують на роль винахідників колеса, а також вони могли першими одомашнити коней. Був у них уже розвинений політеїзм, тобто віра у багатьох богів. У індоєвропейців це бог грому, він є в усіх, в багатьох народів головним. Наприклад, Юпітер у римлян, Перун у слов'ян, Зевс у греків.
Для індоєвропейців був характерний культ коня і бика, оскільки в них переплелось землеробство зі скотарством. Обробляли землю сохою, дерев'яною сохою за допомогою волів. Це був революційний на той час тип землеробства. Відтак, індоєвропейці – це плем'я, чиї нащадки ще в бронзову добу розселились від Центральної Азії і Індії до Західної Європи і залишили величезний слід в історії людства.